Настоящі аграрії, ви рано встали, хоча вівчарі стають рано, но ви раніше встали. Дай Бог вам здоров'я. Ну кажу вам, ви попали у румунську діаспору, dimineața bună, газда.
А хто ви?
Я слуга, служу тут у цій.
А,
Я служу.
як вас звати?
Мене Вася, Вася.
Так оце Вася?
Це не той Вася.
Да.
Не, це вже третій Вася мені попався.
Да, да, так у румунів три, три імена.
Всі, всі.
Василь, Іван і Георгій. Я один із тих.
Ага.
А якщо потім було більше мужського пола, то вже дали Нуцу, Думитри, Васаліє, от таке.
Боже, а що це у вас в, тор- в торбах?
Тут у торбах є бринза і урда, і жентиця. Це перша продукція майська, як майський мьод.
Ага. Ага.
Да, да, це дуже.
А так ви працюєте на цій м, стаї. Ви вівчар.
Ого-го-го-го-го. Не, я не вівчар, я слуга, служу, то кажу, ти йди принеси то то па дров, то то.
Це чоловік власниці. Це е, основний.
А що це? А скажіть, де ми зараз є?
Це село Стримба е, Великобичківської територіальної громади. Ну, одна з вищих локацій села Стримби.
Ми покажемо.
Е, Василь Кодре займається вівчарництвом, точніше має ФОПа відкритого і на корови і тому подібне.
Зараз прийде газда,
Подавалися на грант, виграли, виграли косарку для забезпечення сіном овець.
То з нами спільно було.